Вітаю, друзі! З вами знову я, Наталя. Ми ніде не поділися, ми не виїздили із села. Ми живемо, продовжуємо жити у нашому селі. Жодного відео не було, друзі, вчора, тому що буває, знаєте, такий стан, коли повна апатія. Апатія, стрес, нічого не хочеш, до мене тоді краще не підходь, мене не чіпай, мені треба просто переосмислити, відійти, відійшла. І сьогодні вже, знаєте, так більш оптимістично, сама себе налаштувала і пішла. Пішла не робити, <laughs> кажу відразу, а хоча б просто побродити, просто побродити. Побродимо. Значить, дивіться, погода така якась незрозуміла, дуже гаряче, по-перше. По-друге, таке враження, що десь от-от збереться гроза, або може це через те, що ти її вже який день чекаєш, тому що у нас справжня спека. І он десь тією стороною похмарилося, але вітер перегонить якраз і тією стороною. Гаряче і дуже вітряно, і дуже хочеться уже дощу, а його немає. Сьогодні у мене Юра півдня ось тут працював між свинячими клітками, а я півдня ноги спустила та біля нього сиділа собі. От, значить, що хоче робити? Отут все вичистить, хоче відбивати ось там дошки, зашалювати тут і свині, ось ці свині, да, свині, свині, щоб вони повилазили. Ну, наче так, як у пісні. Свині, свині, свині повилазили. Отут вітряно, дивіться, що робиться. Прямо аж отут все це накриття мало не зриває. Одним словом, цих хочемо випускати туди на вулицю, знаєте, як ото така собі обора, як ми кажемо. Свиням обора, щоб і легше було їсти давати, і гній викидати. Оце двом. Цю, що ось лежить, хоче зробити ось там, прорізати так трішки. От, цю кліточку ще трішки ділити, тому що, як можливо, дасть Бог, якщо дасть Бог, хочеться вірити, буде все добре, то вона нам має приводити поросят. Да, Льошка? От. То оце таким був зайнятий він у мене сьогодні, а я при ньому. Дивіться, що робиться, га? І це ж там хмара з тієї сторони, і це таке робиться. Просто десь тащить вітер хмару і все. А нас мине, напевно, що. Каченята у нас менші, все так само загороджені. Буває, поки приженемо, знаєте, то старші он пливе.
Оце таке, старші забігають, буває тут, і кілька так і ходять з цими маленькими, ну але то нічого. Під вечір відкриваємо і вони йдуть собі трішки попастися. То це ось такий завод з ними. Загнати, вигнати, попаслися і тоді вже заганяти в хлів. Цесарки прийшли походити біля цесаренят, вони чують, що цесаренята пищать. Ну, цесаренята то не їхні, їхні просто яйця. Значить, усі цесаренята у нас ось тут із курчатками. О, до речі, водички потрібно забрати, наляти. Вибачте. Значить, уже у нас всі бентамки, все, понаводили, що мали, повставали. Значить, тут інкубаторські і тут з-під бентамок цесарята. І що сталося з однією бентамочкою? Сталося те, що одна, коли виводила, я відразу забирала цесарят. Ось, виводила друга за кілька днів. І я лишила під нею на ніч, думаю, хай лишаться двоє цесарят. Одне забрала, двоє забрала, двоє під нею лишила. От, думаю, хай вони посохнуть, я їх зранку заберу. Я до неї приходжу зранку, зараз десь вона, ага, вона з цієї сторони. Ось вона, під кліточкою з кроликами. Значить, коли я до неї сьогодні зранку прийшла, ну, <laughs> ось, і ці сюди люблять бігати під кліточку. Значить, прийшла я до неї зранку, хотіла забрати усі цесарята, вже її зняти. Дивлюсь, під нею тільки, оце кохи курчатка. Дивлюсь, під нею тільки двоє цесарят, і то щойно вилуплені. Я забрала шкарлупки, давай озиратися, де можуть бути цесарята. А вона десь їх вночі чи то, ну, викинула з гнізда, чи то вони самі повибігали. Одним словом, двоє було знизу і вже захололи. Ну, а далі ще що відбувалося, зняла я її вже з тими двома цесарятами, пустила сюди до цих курчаток і цесарят, і тут ось бентамочки, яка ще одна водила тих попередніх, що висиділа. От вона почала щось цих курчат і цих старших цесарят бити. Ми за неї та викинули, і усіх цесарят вже ну, лишили під одною бентамочкою. Все. А ту бентамочку викинули, і виходить, що зараз півні ходять собі з бентамками. Тут цесарята старші, і он така малеча із, бачите, із цією квочкою. Ось вони, до речі, йдуть. Ось. Ось ота ще одна, значить. От. І собі тут півник. Півник буває, як зрозуміє, то вилітає сюди на клітку, значить, і прилітає на ту сторону <laughs> до неї, але нічого, вигнали, та й на тому все.
Значить, щоб не заморочуватися, оце робити кукурудзу бити на крупи, просто взяли відро крупів і ось ще такий корм стартовий. І ось це змішую, і ось це даю зараз і цесарятам, курчатам, і каченятам. І я все всім однаково насипаю, і так вони їдять. Значить, ось сипнула, то бентамочки собі скликають своїх курчаток, півники посходилися, каченят прибігло старших, <laughs> не дають курчатам підійти. Півник дуже кличе, ще не всі курчата позбігалися зараз. Ну ось, сипнула їм друге місце, то вже вони поскликали. Їдять. І цим ось так насипаю, та вони теж. Водичка стоїть. Собі збіглися, захотіли, збіглися, поїли, попили, забігли під кліточку, поховалися, та й так собі тут поки що живуть. От, а на вечір теж заганяємо. Оце тако гонимося, гонимося стадами, то з каченятами, то з курчатами. Значить, наступне, що не дуже тішить, це те, що качка-бігунка вже не на яйцях, під нею всі яйця були пустими. Забрала, і вона собі вже встала. От, і ходить уже з качуром. Ну, сподіваюся, що вона ще буде нестися, то саме травень, а ще попереду літо. Буряки мені Вероніка пересексонила, лишила її одного дня вдома. Ой, такий вітрюган, що я не знаю, що тут буде чути. Одним словом, лишила дитину вдома, попросила, і вона мені просексонила буряки. Дуже гарно сходить картопля. Ну, геть сходить. Пробираюся крізь траву, щоб подивитися, чи несуться цесарки, чи продовжують нестися, чи, може, покинули гніздо. Так, їх тут зараз не чути, але хочу глянути. Стежка сюди то протоптана гарна. Мало то, що вони, то ще ж я тут ходила. Та й оце вам таке. Ох, та ви що? Сонці мої, вони несуться ще й гарно. За кілька днів ви тільки згляньте, що я тут лишала. Я тут лишала було 17 яєць я забрала, 14, 3 лишала, так? Чи 4 лишала? От, не пам'ятаю, 3, напевно, що. 3 яйця тільки лишала. Дивіться, ну що на зараз. Ай, так печеться кропива у руки. Це ж воно в кропиві все. Це гніздо. Значить, на зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 яєць на зараз можна забирати знов. Бачите? Ну що, заберу? Заберу. Дасть Бог, будуть продовжувати нестися сюди. 12 яєць забрала. Ось так на лопушок склала, зараз занесу. От тут все повністю, знаєте, ось так повернула у попередній вигляд. От, і думаю, хоч би Юра не вздумав тут десь щось поки що косити. Нехай ну вони, поки вони несуться в одне гніздо, нехай ну вони поки що несуться. Принесла, показую Юрі, кажу, що будемо робити з яйцями. Каже, поки що збирай. Якщо будуть нестися, збирай. Ну все, зараз повикладаю в лоточки та собі поставлю так, щоб вони не гаряче крепко було і не холодно, таке місце. Ну, що ще сказати, розпускається моя улюблена гвоздика. На городі кущики цвітуть уже увсю. Аромат такий духмяний, що вам не передати. От, цвіте дуже довго. Цвітуть маргаритки, дивіться ще скільки. Дивіться ще скільки буде. От, дуже сухо, дуже сухо, потрібно усе поливати, але ще я тут особливо нічого не поливала. От, ну, поки що чекаю. Але, напевно, що ані сьогодні, ані завтра вже почну все поливати, все абсолютно. От. Порозпускалися. Піду візьму собі на букетик дещо. Ось цих кілька візьму на один букетик. Ось так і білі. Там зараз дівчата поправлять. От. І ось таких поєднаємо. О! Ну ось такий ромашковий букетик. Додала папороті. От, і буде один. Буде у віранді, і зараз ще одного в хату візьму, побачите якого. В хату ось буде з ось цих шикарних таких півоній. Теж дуже пахнить. От, розляглася. Уже швидко, дуже все швидко, вона вже швидко буде відцвітати, дивіться. От. Тому я виламаю три гілочки та понесу, і буде ще один букетик.
Ну ось, з оберемком квітів я вже повертаюся у будинок. Буде зараз гарно, буде пахніти. Сьогодні, до речі, такий день був, так склалися обставини, що ми навіть усією сім'єю в дружному колі разом пообідали. А сьогодні ось так якось склалося, тому ще один моментик з нашого обіду вам кину. От, і що хочу сказати, друзі? Хочу побажати миру, миру, добра, злагоди, міцного-преміцного здоров'я і ніколи не впадайте у відчай. Залишайтеся з нами. Так, скоро треба купляти більше стола, напевно, що, бо не вміщаємося.
Бо Іван росте і росте.
Іван росте і росте, Іван.